Залетіти до нашого козака, україномовного стрімера. Залетіти, прожати вподобайочки, підписатись на каналчик, йому буде дуже приємно, пишіть, що ви від Бандери. <laughs> Йому буде дуже приємно. Дивимось реплайчик. Сказав, що хоче інтриги. Поїхали. Запись пішла. Робимо інтригу. Абсолютно не знаю, що тут буде. Там хоч видів вже після бойової, то так стараюсь не придивлятись до після бойової, але побачимо, побачимо. Що в нас тут за боярський? Каже, інтрига. О, ля інтрига. Ля-ля. Одні стрімери. Так, об'єкт 452К, карта Карелія. У нас є почти нубочка, ну ми в топі. Ми в топі, це дуже прикольно. Так, як завжди перевіряємо на якість зеленочки. Ну це ж статист, блядь. Ля. Ля, що він витворяє? Поїхали. Що у нас там напротив? 277 по тяжикам, більше у нас нема. Ой, два червонезних тяжа, блядь. Це що гра буде в одні ворота від нашого героя, блядь. Давай, поїхали, поїхали. Коротше, там щось штурман набринів, блядь, сказав, послав мене, але я так ніхіра не поняв. Але погнали. Танчик, нагадаю, за конструкторське бюро. Ляп. Да, ти що попасть свого собі медальку заруїнь. Хорош, ти взагалі красавчик був. Нічого, погнали, погнали. Потрішечки просуваємось, просуваємо. Бачимо, що не без гріха і наша команда теж є. Раз, два, три, чотири. Такі, ну, три, типа, червоненьких, плюс там риженьких. Ну, в них так і так, що в очі давить. Це, походу, взвод, та? А ні. Ля-ля-ля. Передивився бій, ти так болівав, наче сам грав. Та ти що, так прикольно. Не, сука. Арта, давай, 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 давай. Так, вицілюй, вицілюй, вицілюй наш ще один кіберспортивний, блядь, гравець. Тихенько, стоїмо. А чого не пікаємо з уголочка там? Ні? Не хочеш? Ні? Ні? Не хочеш, не хочеш нікому дати тичечку? Ну давай, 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 вийди, пікни. Ну, будь ласка. Давай, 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 давай. Стоїмо без урону, каже. А я ж казав. Ні, ну але я. Не, 628, сюди я. Та сіми, щоб ще там, що ти, блядь, та, блядь. Кіберспорт, кіберспорт, пацани, блядь, відновлюється, відроджується. Поїхали, поїхали. Так, вицілюємо, хоботочком виляємо. Сюдим, тудим, ДДТшка, опасний тіпок. Ляп получив під хвіст.
Так, червоний, блядь, о, вихухоль, 513 на полючочку. Так, арта сказала, щоб ти пішов, але ти сказав, ну на. Ха. Я Петрович, то випадково. Так, оп. Ай-яй-яй, ой-ай, ой, ой, а це буде боліти, а це, а, лох, лох, 1600 маємо демеджу вже. Маємо 1600 демеджу. Бей, бей, бей того Ракіцького. А, хорош, бля. І третю розминаємо, правильно, правильно робимо. Давай, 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 друг, давай, це вже падає асістик. Боже, цей бій попахує дуже-дуже чимось сексапільним. Так, що у нас ззаду? Центуріон, ДБВ, Єпіс, боже, прикриття шалене, бля. Два червоних, бля, вихухля тут, бля, грають. Плюс є 3 КД, той не КД, є 3, не, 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 то гонка є живі. Ай-яй-яй-яй-яй, ой. Все. Та ти що, бля, він пушку зловив снаряд, блядь, сюди, так, мінус. Кожевіцю, єжевіцю, блядь, замочили, блядь. Так, ми маємо 3200 урону вже, 1151 асістика. Продовжує, бля, розчехляти, зараз червоненький буде чехвостити тут. Диви, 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 диви. Давай. Ну, <laughs> Пушка, сука, точно, блядь. Так, косий, ще косий, то косий. Йому би пушку, блядь, від 780-го, блядь. Хороший би був, так. Мені ж хотілося його назад викупити теж. Але ні, я вже, бля, на сьогодні на 780-му поганяю. Так, кажу, що правильно. У нас 3-5 рахунок, поки стоїмо. Стоїмо, я третій вже поняв, що він не на того почав бечити. Бля, ну у нас вже, блядь, 1700, блядь, світла, боже мій. Та ля, диви, що, бля, коричневий витворяє. Та ти що. Так, відсілів люк. Ай. А ти кого, блядь? А ти суконка. Тих, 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 тих. Оп, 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 оп. Не. Так, копілочку другий. Сюди його. Так, ну що я тобі скажу? Роман поки тут розчехляє добре пєзділів цим сученятам, але поки, блядь, так, і третій щось базує назад, блядь, так акуратненько, твой, пікай, пікай, не бійся. Пікай, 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 оп, оп, а ну, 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 розведи, розведи через каточок, через каточок. Оп, оп. Ай-яй-яй, бля. І ще й не пробив, бля. Ну це, ну куди? Ну, блядь, ну Ром, ну наш спішиш? Та вже получив прикурки, бля, та, ну, оно, проб'є? Хорош, все, ує, уйо, уйо, ує. Хорош, так, 3 973, хорош. Значить, що правильно, ми не будемо дивитись після бойову статистику, медалі, які там епічні, будемо вгадувати. А і знову не пробив на... А це автоприціл. Друзі, це автоприціл, він все рішає.
Ну це просто вже стояв на характері. Ні, ну що, ой, хорошо. Так, 400, 3 фрага. І 20-20 натанковано, і 28-83 насвічено. Але вже єпісь приїхав. Та ти що? Ля ти, блядь, весь, 277 мінус своїм. Хорош, поїхав, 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 поїхав. Поїхав, такий стильок у нас зоряний, блядь, месник, блядь. Не-не-не-не-не, так, підпалити. Правильно, дуже добре робить. Під хвіст. Фу! Сука, це фуга була. Це була фуга, блядь. Він фугаса заряджав на цих, сука, піздючат, блядь. Картонних, блядь. Ля, що він зробив? Ай, молодець. Так, включай інтуїцію, там хтось ззаду хотів його вбити. А ну, інтуїцію на фугу. Не встигає. А, оце так. Оце вже було трошечка. Трошечка лишнє, бля. Ти, він тікай туди, туди. О, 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 о. Є, бля, 635. У нас підніс, блядь. На, ля, ДБВ, ти, блядь. Фугасний монстрик. Що ще буде раз фужик? Та ну нахуй. Ні, це вже, блядь, 345 через каточок. Хорош. Ну, блядь, 6333 вроді. Я просто, блядь, я бада-баду, блядь. Хорош, хорош. Ох ти, ля, бля, попросинали статюги, бля. Твоїми реплеями. Та ти що, сюди. Та, поїхав, поїхав, поїхав. Так, наш ДЗТ вже дав, блядь, на лижі, він вже десь бази тут, бля, я думаю, він десь на базі, 100%, блядь. Заберіть нього монітор, що це там таке зроблено, ну я тікав, це піздець, ви що, блядь. Так, ага, бачили, звідки кука кидала, бля, давайте кукусика так, світимо, сюди, сюди, бля, бля, не, це просто піздець, воно, блядь, отак щось там, блядь, пушку впав і попав, блядь. Я, ну це незаконно, це читер, це читер, це читер. Так, 6741. Маємо, що у нас вже? Там п'ятерочка фрагами, да? Це вже п'ятерочка, да? Хорош, бля. Добре ж. Добре, що ми так граємо. Угу. Добре, що ми вміємо грати, бля. Так, ми в якості включимо отако. Тако включимо, я взагалі ніхіра не бачу. Так, піднімаємо десь 8, перевернули каточку. Перевернули каточку. Так, ну що, знаємо, що основний калібр вже є. 100% по модику бачу. Бачимо по модику, що є основний калібр. Поки п'ятерочка фрагами. Напевно, що воїна зараз. Ну, арту 100% він зараз буде вбивав. Стальну стіну дають 100%, бо жити буде.
Я казав, що ДЗТ вже на базі, бля, чили, бля, ля, бля, тут ще урон є, бля, та диви, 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 диви. Ля, яке воно красиве, диви, їде, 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 диви, зараз на ходу, бля. Диви, диви, диви. Ні, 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 цей раз зводився, хорош, бля. Це є вже воїн. Найс. На тобі. А що, ще на Редліка награємо, а ну? Альфа. Альфа. А ти що? Альфа. Альфа. Сюда, сьомий фраг. У-ху-ху-ху. 7 меч, 7 547 і релі. Копай. Бля, це, бля. І там ще один кокаряк. Що, медаль паскуди давай? Так, я вже рахую медальки. Боже мій, та, ні, та, це куди, та, це вже піздець, що ти. Це все. Я мовчу. Звісно, базуємо по команді, якщо так чесно розібратись. Так, у нас є що правильно, їбав, дрімав. Це просто піздець. Пацани, бій закінчено. Бій закінчено. Так як після бойової ми не маємо, розкажемо вам так. 8557 урону, 2820 натанкованого і 3097 асистика. Тобто по світлу маємо 9 фрагів, маємо медальку основний калібр, медаль Редлі Волтерса, воїн, стальна стіна. Коротше, там, блядь, ти вже скинув фотку? Та ладно вже, блядь. А, я вже так розказав. А, добре, добре, на. Чекай, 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 чекай. Я ж це, бля, підготовлююся, так ніхіра не готуюсь, так. Динамо. Динамо. Добре. Зараз ми вам включимо після бойового. Бо, бля, я вже на пам'ять, в принципі, так підрахував, і то вроді я й не помилився з медальками, якщо так чесно. Так. Динамо, Динамо. Воу-воу. Динамо, Динамо. Воу-воу. Ось он, пацани. На весь екранчик, медальйончиків, блайндів не було, урончик лишаємося, маємо Редлі Вольтерс, медаль паскуди, стальна стіна, основний калібр, воїн, знак класності майстер, лайкос влуплено. Ой, один урон тільки, друзі, тільки один цей, так що дякую за реплейчик. Реплейчик запускаємо в відосик. Все. Поїхали далі.